Мої вітання, друзі! Сьогодні у нас 4 травня. Прийшов час підвести підсумки генерації нашої СЕС за квітень місяць. Хочу подякувати всім за поради, за коментарі ваші стосовно встановлення панелей на схід, ну, на східному полі. Як пам'ятаєте, я вас запитував вашої поради, що я вирішив. Прийняв я рішення все ж таки ставити на схід панелі, класти на дах. Тобто я туди встановлю все ж таки 6 панелей по 405 Вт Jinko Solar. Є вони в мене вже придбані. Постараюсь в травні це зробити. Зніму вам обов'язково ролик детальний про закріплення, про планування розташування панель, їх закріплення. Потім ці дві панельки перенесу сюди. Лишаються в мене сумніви, чи класти панелі, також чи лишати на кронштейнах. Що таке? Помічник мій. І яка в мене ще появилась ідея, також прошу вашої поради, ваших думок. Задумав я все ж таки, ну, не задумав, думаю над встановленням додаткового поля на захід. Тут у нас виходить, як то, північно-західна сторона будинку. Що я думаю, можливо розмістити невеличке поле на стіну будинка. Тут в мене влазить, ну, без проблем влазить 4 панелі. Ось так, якщо взяти по цьому квадраті 4 потужних панелі можна поставити там і по 580 Вт. І прикріпити їх на стіну. Я думав взяти, можливо, щоб гарно виглядало, такий full black, чорні панелі повністю. Ось, і сонце, виходить, сідає в нас, ну, десь звідси воно би працювало. І аж тут воно заходить за горизонт. Ну, це орієнтовно, ну, 3 години літом, 3-4, напевно ж. Які ваші думки будуть стосовно цього? Варто чи ні? І ці панелі можна було б підключити на окремий контролер, так як я це зробив на схід. А якщо чіпляти на той самий контролер, то виходить, що треба брати такі самі панелі, як на схід, тому що, ну, щоб не було перетоку по потужності. Які ваші думки? Підкажіть, будь ласка, бо от не знаю, чи варто з цим гратись, чи ні. Можливо, у вас є вже в когось на практиці встановлено поле на захід. І виходить, що якщо ми візьмемо на будинок, на стіну, це буде у нас кут такий, ну, добрячий, 90 градусів. Варто, не варто, от не знаю.
що робити. Думав я, чесно кажучи, навіть і на паркан поставити з тамтої сторони, але ну, річ в тому, оце ж сусідський город. Посадить він там кукурузу. І все, і буде наше поле якби неефективне. Тому все ж таки розглядаю більше варіант стіни. Я думаю, можна придумати щось, покрутити, намалювати, що воно і досить пристойно буде виглядати. Лишається лише переконати дружину в цій затії доцільності. Напишіть, будь ласка, ваші думки, коментарі, можливо, є у вас з практики, повторюсь, якісь поради. І так, домогосподарство наше спожило 556 кВт за 33 дні. Тобто, виходить, в середньому 16 кВт на день. На суму 2402 гривні, якщо ми рахуємо по денному тарифі. З них 18 майже кВт ми взяли з мережі. З мережі я брав виключно вночі для дозарядки акумулятора. Таким чином, наш рахунок буде за 33 дні 39 гривень. Тобто, якщо взяти чистим, ми заощадили 2363 гривні. І так, з цього в нас бойлер спожив 197 кВт годину, а вампір направив на опалення будинку практично 78 кВт. Тобто, якщо ми віднімемо ці всі показники, вийде, що будинок спожив 263 кВт години. Давайте згадаємо, яка наша картина була в березні. В березні домогосподарство спожило 454,5 кВт годин. З мережі я взяв 109,5 кВт години. Енергію брав виключно вночі автоматично для зарядки акумулятора. Тому я рахую по 2 гривні 16 копійок. Відповідно, витратив я 236 гривень 50 копійок. СЕС наша згенерувала 345 кВт годин. Перемножив я на 4,32, получилось 1490 гривень 50 копійок. Чому множу саме на 4,32? Тому що цю енергію використовуємо ми, ну, коли хочемо. Ну, я не бачу смислу там розділяти, коли там взяв вночі, коли взяв вдень. Тому рахую саме так. І виходить, що в березні ми заощадили 1254 гривні. Якщо подивимося на діаграму, бачимо, що СЕС забезпечила лише 76% потреби нашого домогосподарства в енергії, а 24% ми були вимушені взяти з мережі.
Якщо глянемо на квітень, то бачимо, що тут вже картина набагато позитивніша, тому що з мережі ми взяли всього лише 3% необхідного, а 97% забезпечила наша СЕС. От саме до цього, мається на увазі до 100% забезпечення СЕС, нам потрібно і рухатись. Тобто, знов-таки, неважливо, скільки ви там згенерували, 800 кВт годин, там, 1000 чи 200. Якщо вам його вистачає для ваших потреб, це, на мою думку, і є оптимальним результатом. Саме до цього треба і рухатись. Ось так. Що будемо робити в травні? Я думаю, що, ну, надіюся, опалення вже не потрібно буде. Є в мене в планах поставити дитячий басейн. Зараз вам покажу де. І виготовити власноруч фільтр для фільтрації води і поставлю додатковий резервуар, куди встановлю два тена по кіловату, тобто буде 2 кВт для обігріву води. Ось так. Ось тут я його поставлю. В принципі, тут і сонце цілий день. О, ще один помічник. Всі підказують. Тут і сонце цілий день, і є розетка. Вон недалеко. Думаю, змонтую тут і подивимося, як воно буде. Ще стосовно цих всіх показників, для чого я вам це показую. Це не то, що там, щоб похвалитися продуктивністю. Це для того, щоб допомогти вам спланувати, якщо ви хочете влаштовувати свою СЕС, скільки вам панелей треба, ну, щоб не купляти лишніх. Якщо не плануєте там віддавати в мережу, то, ну, смислу вам там ставити панелей, скажімо так, на 15 кВт, коли у вас ще там споживання буде 200 кВт в місяць. Панелей, зрозуміло, потрібно ставити з запасом для того, щоб в міжсезоння їх вистачало, але все треба робити з розумом. Ось. Ну, моя думка, що обов'язково треба панелі розкидати по всіх сторонах світу. Можливо, разом з вами ми і дійдемо цієї там оптимальної цифри. Саме тому я показую окремо, скільки там бойлер споживає, скільки вампір допомагає взяти. Можливо, вам цього всього і не треба. Тобто, якщо у вас є газ, то відповідно мінусуєте тих там 200 кВт. Ну, 200 кВт це багато, це сім'я з 4 чоловік. До речі, бойлер у мене стоїть на 80 літрів, і в міжсезоння, щоб його там, коли сонця нема, гріти вночі по ночному тарифі, його не вистачає. Є в мене в думках ще поставити додатковий бойлер, також на 80 літрів, щоб коли немає сонця, ми собі вночі його по таймеру включили, нагріли воду за півціни і користуємося. Якось так. Добре, друзі, всім спасибі за увагу. Пишіть ще раз ваші коментарі, завжди радий почитати, подискутувати з вами. Всім добра, до зустрічі!